Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Що робити, якщо покупці вашого інтернет-магазину присилають оплату за товар з різноманітним призначенням платежу, який не відповідає обраному кведу? Наприклад, при сплаті за товар може бути написано приватний переказ, чи поповнення рахунку, чи будь-що, але це не є оплатою за товар чи послуги, які ви надаєте. Чи є тут проблема і як її потрібно вирішити, якщо вона є? Дивіться, справді, при аналізі даних банківської виписки, теоретично, в принципі, не повинно так бути, але якщо інспектор податковий буде чіплятися, він може сказати, що кошти, які надходять, вони не за тим видом діяльності, який підприємець декларує, тобто який зазначений в реєстраційних документах. Наприклад, у вас інтернет-магазин якихось побутових товарів, а кошти вам надходять як приватні перекази чи взагалі без призначення платежу. В кращому випадку можуть бути якісь значки чи набір слів. Тобто люди не надають, якось, знаєте, не пильнують цей момент, що вони пишуть щось не те у призначенні платежу. Я вам можу порадити, звісно, бажано дати чіткі інструкції покупцеві, який платить вам на ваші реквізити, на IBAN, на картковий рахунок підприємця або що, дати чіткі реквізити, як повинно звучати призначення платежу, щоб людина могла просто скопіювати призначення і вставити, наприклад, за товар, чи за обладнання, чи за послуги і так далі. Тобто чітко відповідність кведів. По-друге, в принципі, існує спосіб уточнити призначення платежу. Ви можете зробити документи з цим покупцем, що у переказі такому-то дата така-то, сума така-то, просимо вважати призначенням платежу наступне за товар і так далі. Тобто, якщо там помилково висвітилося приватний переказ, чи там взагалі нічого не зазначено, чи зазначено щось взагалі те, що вам взагалі не бажано, щоб це фігурувало, люди іноді пишуть реально, що завгодно. Тобто, щоб у вас не було ситуації з можливою якби кваліфікацією цієї операції, що це від якоїсь іншої діяльності, я вам рекомендую все-таки сформувати лист від клієнта про уточнення реквізитів платежу, попросити його вислати цей лист електронною поштою. І пильнуйте, тому що невірні кведи є підставою для анулювання статусу платника єдиного податку, якщо податкові органи знаходять це порушення. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.